Премудрість прості, Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава.
Будьмо уважні. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї: ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення, покаяння та прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестячи від нього в ріці Йордані, і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу верблюджого волосу, носив ремінний пояс на бедрах, і в сарану, і дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ременя його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми маємо неділю перед Йорданом. Завтра буде Богоявлення, де будемо святкувати хрещення Ісуса. І сьогоднішнє Євангеліє нам починається Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого, тим, що говорять не про Ісуса, а про Івана, який прийшов, щоб підготувати ту дорогу для Ісуса. Про Івана, який прийшов наперед, щоб коли Ісус настав, все його очікувало і чекало. Так важливо, щоб були речі готові, коли наступає важливий час, правда? Так важливо, коли ми йдемо в гості, щоб нас очікували, щоб нас чекали. Так важливо, коли ми чекаємо гостей, щоб ми все підготували, щоб ми мали той час прибрати, поскладати, щоб все було в очікуванні, що прийдуть до нас ті важливі гості.
Нема нічого гіршого, як кажуть, нема нічого гіршого, ніж неочікуваних гостей. Чи нема нічого гіршого, коли ми приходимо в гості, а нас не хочуть. Тому саме важливо зрозуміти, наскільки важливо себе і духовно підготувати для Христа. Наскільки важливий був той прихід Івана, щоб випрямити ту стежку для Ісуса, щоб люди вже були готові почути Ісусову проповідь. Знаєте, в нас є один головний редемпторист на світі, це називається архимандрит. Ви, можливо, чуєте, бо часто часу його згадується на літургії. Архимандрита, а якого зараз згадується? Хто слухає уважно? О, хтось слухає. Зараз є архимандрит Роджеріо. Але до цього ми мали інших архимандритів, і один з них був з Іспанії. І, як ви знаєте, в Іспанії є така традиція мати багато покровителів. Його ім'я таке скорочення Ласо де ла Вега, але повне ім'я, то він там має дуже багато різних імен. І раз було, що він робив візитацію в одну країну в Південній Америці. І його очікували, що має приїхати архимандрит, самий головний редемпторист цілого світу. І все готувалося, але знали, що він має приїхати за кілька днів. А як деколи буває, змінилися плани, і він неочікувано приїхав завчасно. Він приїхав 3 дні наперед, і так сталося, що ще літак скорше прилетів, бо він їхав аж з Азії до Південної Америки. І приїхав не наступний день, а приїхав в середині ночі. Ну і прийшов до монастиря, взяв таксі з летовища, приїхав до монастиря і подзвонив на брамі, щоб його впустили. А брат там на брамі, що чергував, думає, та його не має бути кілька днів, нікого зараз не очікуємо. Він собі пішов спати. Той дзенькає, дзенькає. Стає той брат і каже, хто там? Каже, та до вас приїхав отець Ласо, деля Вега, деля Марія, деля Іван, деля Христо, деля т-т-т. А той каже, ні-ні-ні, ми на всіх вас не маємо місця. І пішов назад спати. Той стоїть в чужій країні в середині ночі, його не впускають.
Знову почав дзвонити, вже отець почув дзвінок, приходить і каже, хто там? І каже, та то отець де ла Вега. Ой-ой-ой, прошу, входіть, входіть, ми вас чекаємо, але за кілька днів аж думали, що ви будете. Тепер уявіть, як йому було неприємно в той момент, коли ніби всі чекають, він приїхав, а вони кажуть, ми на вас не маємо місця, і закривають двері. Як неприємно, коли очікуваного гостя так відвертають. Як йому, напевно, було прикро в той момент, коли він в середині ночі своїми валізками стоїть в чужій вулиці, то кажуть, ми для вас не маємо місця. Я йду спати. Наступають свята, і пам'ятаємо, хто головний в цих святах. Богоявлення. Ісус. Нехай ми завжди знайдемо то місце для Ісуса за своїм столом. А то, знаєте, деколи наступають свята, і ми так переймаємося, що на стіл поставити, які гості прийдуть, що ми забуваємо, що самий головний на тим столі має бути Ісус. Ще навіть скажу чесно, є такий прикрий момент, коли <clears throat> свято розтягується, розтягується, і стільки напоїв різні подається, що вже точно Ісус не знайде місце за тим столом. Бо то йдуть різні напої, потім йдуть різні сварки старі відновлюються. І тоді вже точно нема місця для Ісуса за столом. І тому так само, як той Ласо де ла Вега прийшов, скромно постукав і сказав, чи є для мене місце. Так само, як Йосиф і Марія прийшли до того притулку в Єрусалимі, коли він народився, і сказали, чи є для нас в Вифлеємі, і просили про місце. Так само під час цих свят, коли Ісус до нас прийде, нехай Він знайде завжди то місце. Нехай це не буде таке святкування, яке є гучне, буйне, але без Христа присутнього, а навпаки, святкуванням разом з Ісусом, щоб завжди Він мав місце при нашому столі. Щоб то не було, що ми святкуємо Богоявлення Христове, але без Христа. Щоб ми завжди пам'ятали, що Він самий головний наш гість. І не важливо, чи ми там 50 різних салат виставили на стіл, а важливіше, чи ми випили свячену воду і помолилися разом з нашими рідними. Неважливо, чи ми згадали якусь сварку з 20 років тому, А важливіше, чи ми з всіма примирилися, і чи всі були в церкві на це свято і прийняли причастя. Нехай насправді це богоявлення не тільки буде тим ім'ям, а насправді нехай Бог появиться в кожному з нашого життя. Бо як може людина святкувати богоявлення, яка не пішла до церкви по причастя? Бог не появився у їхньому серці. І тому пам'ятаємо саме головне на це свято – не стіл, не гості, а молитва Ісус. Щоб це богоявлення насправді відкрило Христа в нашому серці, щоб ми з рідними могли тим поділитися. Христос ся рождає!